Ця одеська поліклініка вирішила підстрахуватись від ймовірних відключень електроенергії через російські обстріли за допомогою сонячних панелей, каже директор закладу Сергій ГОРІЩАК.
Тут поєднана, по-перше, генерація електрики і можливість його накопичування, бо в багатьох проєктах є або тільки коли сонце є, воно працює, або тільки є батареї, вони дають, ну, якщо вони заряджені. У нас це комбінована модель, і тому сонечко заряджає наші батареї, а батареї потім, якщо потрібно, віддають електрику нашому закладу.
Цей проект вартістю близько 75 тисяч євро було реалізовано у 2023 році за грантовою програмою в рамках концепції енергетичної безпеки Одеси за підтримки німецьких партнерів з Федерального міністерства економічного співробітництва. Тепер поліклініка фактично не залежить від подач обласної енергетичної компанії, а значить, і від можливих відключень світла в місті.
Від сіті, від нашого обленерго ми отримуємо всього 0,16 Вт. Тобто нам немає необхідності взагалі з города, ну, з міста щось брати. І тому у нас зараз потреба от в поліклініці 24 кВт. І цього достатньо, що сонце генерує всі ці речі. І це можна подивитися як не безпосередньо тут, так і відкриваємо додаток, воно синхронізується, і ми буквально в реалії часу можемо отримати таку ж саму інформацію, скільки генерується. Є у нас там чітке розуміння, коли було хмарно, коли, як воно заряджалося. Тобто всі ці речі, ну, статистично, вони навіть показують, скільки ми дерев зберегли.
Сонячні панелі навіть за перші півроку використання допомогли лікарні суттєво зекономити на електроенергії, каже директор ГОРІЩАК.
Ми вже бачимо, що це економія саме на електрики, і от за невеликий проміжок, вже там, ну, біля 100 тисяч гривень, це економія, пряма економія. Ну і саме головне незалежність, це дуже важливо наразі, бо саме гібридна станція, де є і накопичувач, і генерація, це все дозволяє нам бути незалежними від різних історій.
Тепер одеська поліклініка може стати ще одним пунктом незламності, де одесити зможуть зарядити телефони або погрітись за потреби, каже її керівник.